Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На українців чекає підвищення податків. Зміни розроблятимуть у Мінфіні та невдовзі передадуть на розгляд до Верховної Ради. Це має компенсувати зростаючі витрати на оборону країни. Наразі українці сплачують 18% податку на доходи та 1,5 військового збору. У сумі податкове навантаження становить 19,5%. При цьому, якщо ПДФО розподіляється між місцевим та державним бюджетом, то військовий збір поповнює бюджет на оборону. Обговорюють підвищення військового збору до 5%. Це може принести до бюджету близько 94 мільярди гривень. А от ПДВ нині становить 20%. Цей податок сплачує бізнес, однак його вартість відображається у цінниках на всі товари. Точні цифри підвищення ще невідомі, але не менше ніж 2-3%. Від цього бюджет додатково може отримати понад 100 мільярдів гривень. Власники зруйнованих та пошкоджених квартир в Одесі не можуть отримати компенсації за державними програмами, бо немає грошей. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету. За словами чиновників, кошти має надавати Міністерство інфраструктури. Втім, його рахунки порожні. Через це люди, які втратили житло внаслідок обстрілів на вулицях Добровольського та Картамишевській, не можуть отримати гроші на придбання нових квартир. Крім того, у мерії є 15 досі неоплачених заявок на пошкоджене майно.
На жаль, Міністерство інфраструктури пояснює це тим, що на сьогоднішній день на бюджетному рахунках немає поки що цих коштів на виділення для проведення цих правочинів. На жаль, це стосується не лише Добровольського 134, є ще і Картамишевська 14, там також три квартири, які також пішли вже на договір куплі-продажі, однак гроші їм поки що не заброньовано.
Вищі навчальні заклади, які підпорядковуються Міністерству освіти, можуть почати навчання у серпні, оскільки саме таку рекомендацію видало Міносвіти через енергетичну ситуацію. А от для школярів навчальний рік за прогнозами почнеться 1 вересня. Але рішення ухвалюватимуть ближче до цієї дати, враховуючи і думку батьків учнів. Водночас навчальні заклади мають право призначати робочі дні по суботах, теж враховуючи ситуацію в енергетиці. В обласній адміністрації кажуть, більшість освітніх установ мають генератори, втім не всі вони мають достатню потужність.
Ми протягом року і попереднього також збільшували фонд генераторів. Дехто має досить такі потужні генератори, які, наприклад, можуть утримувати цілий поверх. Звичайно, будемо підлаштовуватися. Ми маємо можливість сьогодні використовувати другу зміну. І, звичайно, ніхто дистанційний формат роботи, ми розуміємо, що він є як вихід. Ну, будемо використовувати різні методи і способи для того, щоб все ж таки продовжувати освітній процес.
А тим часом успішність учнів у базовій школі продовжує знижуватись. Мова йде про дітей, які навчаються з 5 по 9 класи. Про це свідчать дані дослідження Державної служби якості освіти, яке засноване на опитуванні вчителів. При цьому думка педагогів про погіршення результатів навчання стосується фактично всіх предметів, але особливе занепокоєння викликають українська мова, українська література та фізика.
Вчителі базової школи і в місті, і в селі показали щодо того, щоб результати навчання продовжують знижуватися. Зокрема, якщо ви бачите цифри, то важливі чинники зниження результатів навчання відбулися саме з української мови, української літератури та фізики. Тому, власне, літні канікули, і думаю, що вчителі зроблять все можливе і будуть мати таке добре домашнє завдання, щоб обдумати, як, власне, нам потрібно змінити підходи до організації освітнього процесу.
Разом з цим дослідники запитали й учнів про умови освітнього процесу. Опитування показало, що 71% учнів говорять про те, що в укритті відсутні умови для навчання. При цьому 39% респондентів сказали, що в укриттях кожен займається своїми справами. В Україні вже є перші засуджені, яких офіційно дозволили мобілізувати. Двоє чоловіків підпишуть контракти з Нацгвардією. Про це стало відомо із рішення суду у Хмельницькому. Добровольцями виявилося двоє чоловіків 24 та 43 років. Обох було засуджено за крадіжки. За рішенням суду нагляд за засудженими покладений на командирів. Нагадаю, Мін'юсті заявили, що вже 3 тисячі засуджених подали заяви на службу в армії. На Одещині працівник міграційної служби вимагав по $600 за довідки для дітей. За таку суму він обіцяв не створювати штучних перепон при оформленні та видачі довідок про підтвердження громадянства України дітям, батьком яких є іноземець. Свої послуги він оцінив у 3 тисячі доларів США із розрахунку $600 США за кожну дитину. Попри те, що для виготовлення довідки необхідно заплатити лише за адмінпослуги, посадовець наголосив, що оформлення неможливе без додаткової плати його послуг. Затримали чоловіка якраз під час отримання частини хабаря. Українські біженці у Чехії приносять більше грошей, ніж держава витрачає на допомогу для них. Про це повідомило Міністерстві праці та соціальних справ країни. За перші 3 місяці 2024 року біженці сплатили до бюджету Чехії на майже 3 мільярди крон більше, ніж було витрачено на соціальну та гуманітарну допомогу. За даними Чеського міністерства фінансів, за цю суму можна було побудувати 10 кілометрів автомагістралей. За останніми офіційними даними, у Чехії перебувають майже 350 тисяч українських біженців, із них 118 тисяч працюють.
Декілька днів у Дії будуть недоступні послуги для водіїв, зокрема заміна водійських прав, а також покупка та продаж автомобіля. З 24 до 27 травня ці сервіси обмежать, оскільки у цей час головний сервісний центр МВС замінить реквізити для оплати рахунків. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.